Івано-Франківська обласна рада сприятиме об'єктивному і всебічному висвітленню у пресі результатів своєї діяльності, а також роботи органів місцевого самоврядування. Перспективи такої співпраці із засобами масової інформації Олександр Сич обговорив на двох спеціальних нарадах. У першій взяли участь керівники друкованих видань, у другій – очільники міських та районних телерадіокомпаній. Подробиці домовленостей між владою і пресою у нашому наступному сюжеті.
Важливою складовою частиною програми розвитку місцевого самоврядування, яку Івано-Франківська обласна рада ухвалила на попередній сесії, зазначено оперативне висвітлення у засобах масової інформації результатів діяльності обласної, районних та міських рад та місцевих державних адміністрацій. Громада має право знати, чим займаються її представники, наголосив Олександр Сич. Тому він запропонував керівникам газет, а також телевізійних і радіокомпаній, незалежно від форми власності, укласти спеціальний договір з обласною радою. Відповідно до цього договору, кожен засіб масової інформації зобов'язується якісно та своєчасно інформувати своїх читачів чи глядачів про важливі події в роботі представницьких органів. Своєю чергою керівництво ради гарантує журналістам вільний доступ до інформації про всі аспекти своєї діяльності.
Ми готові на взаємних ринкових умовах за те, що таке висвітлення буде здійснюватися, готові оплачувати таке висвітлення. Найголовніше, очевидно, цінність для засобів масової інформації навіть не та фінансова підтримка, зрештою, яка і не є дуже великою з уваги на складні обставини, складний бюджет цьогорічний, а доступ до інформації. Тобто ми готові надавати повну інформацію про діяльність обласної ради.
Як зазначив Олександр Сич, фінансова підтримка кожного засобу масової інформації залежатиме і від кількісних, і від якісних аспектів співпраці. Однак голова обласної ради наголосив на тому, що органи місцевого самоврядування не будуть втручатися в редакційну політику чи впливати на зміст журналістських матеріалів.
В жодному разі не може стояти питання про якусь там чи то цензуру, чи диктування правил, висвітлення, чи тому подібне. Ми не потребуємо, щоб до нас засоби масової інформації ставилися з якоюсь фальшивою пофальбою, необ'єктивно, щоб тільки хвалили нас. Ми просто потребуємо об'єктивності. Я думаю, що об'єктивності потребуємо взаємно ми всі. І ми, як представники представницької влади, і засоби масової інформації, і загалом суспільство.
На зустрічі з представниками місцевих телерадіокомпаній мовилося, зокрема, про перспективи співпраці обласного телебачення «Галичина» з районними та міськими телестудіями. Завдяки цьому, зазначив голова обласної ради, компанія «Галичина» зможе розширити сітку мовлення в регіоні, а районні телебачення матимуть нагоду транслювати свої програми на всю область.